Розв'яжемо завдання номер чотири. Розгляньте графік польоту орла і визначте, який шлях подолав орел за час спостереження, скільки часу орел відпочивав, яку відстань подолав орел за перші двадцять п'ять секунд спостереження, і побудуйте графік швидкості руху орла. Отож, нам потрібно з вами мати на увазі, що у нас буде ось такий графік, з якого ми будемо брати всю відповідну інформацію. Пишемо з вами вправа десята, номер чотири. Отож, ми бачимо з вами за графіком, що першу діляночку, ось цю першу похилу таку ділянку, ми з вами бачимо, що вона відповідає двадцяти п'яти секундам. Так? Отже, ми пишемо з вами дано. Значить, перший Т один це буде двадцять п'ять секунд, і на ц-, за цей, за цей час орел пролетів, скільки у нас тут буде? триста метрів. Бачимо, тут у нас метри, і тут у нас виходить триста. Отож, Л один триста метрів. Друга діляночка, оця планочка горизонтальна, вона відповідає у нас часу з двадцять п'ятої секунди по сімдесят п'яту секунду. Так? Тобто нам потрібно з вами записати, що Т два це буде з двадцять п'ятої по сімдесят п'яту. Зрозуміло, що треба відняти сімдесят п'ять мінус двадцять п'ять, щоб знайти, який це був інтервал часу. В цьому разі це буде у нас п'ятдесят секунд. І це відповідає тому самому, тій самій відстані триста метрів. Тобто відстань та сама, і він нічого при цьому не проїхав. Так? Не пролетів. Тобто L дорівнює нулю. Так, і тепер третя діляночка. Третя діляночка починалася за часом у нас з сімдесяти п'яти і закінчилася на ста двадцяти п'яти. Тобто це також п'ятдесят буде, так? Ми з вами пишемо Т три дорівнює також п'ятдесят секунд, але при цьому він пролетів з трьохсот метрів до п'ятисот метрів. Так, одна клітинка – це сто. Значить, з трьохсот до п'ятисот. Ми пишемо з вами, що Л три дорівнює двісті метрів. Ось так летів наш орел. Все, що можна було, ми з умови взяли з вами з цього графіка. А тепер з'ясуємо, які швидкості він мав на цих ділянках і, відповідно, побудуємо тоді графік. Отож, знайдемо, які швидкості мав у нас орел В один, В два, В три на відповідних діляночках. Отож, ми з вами бачимо, що за цими значеннями ми можемо з вами обчислити швидкості. Давайте це зробимо. Ми пам'ятаємо з вами, що орел на кожній з цих ділянок летів з однаковою швидкістю, тобто рух був його рівномірний. Отож, V дорівнює L поділити на T. Підставляємо значення V один дорівнює триста метрів поділити на двадцять п'ять секунд, і це буде у нас дванадцять метрів за секунду. На першій ділянці у нас орел летів з такою швидкістю. На другій ділянці В два дорівнює, оскільки, подивіться, будь ласка, відстань, яку він летів, дорівнює нулю, п'ятдесят секунд.
А відстань не змінювалася. Про що це говорить? Про те, що він не летів, про те, що він відпочивав. Отож, швидкість при цьому має дорівнювати нулю. Ну, ми покажемо з вами, чому це буде так. Отже, L – це нуль метрів, поділено на п'ятдесят секунд, і, зрозуміло, нуль поділити на п'ятдесят – це буде нуль метрів за секунду. І ві три. ві три в нашому разі це буде так само двісті метрів, ділимо на п'ятдесят секунд, і тут у нас буде чотири метри за секунду. Отож, побудуємо з вами, які будуть у нас графіки в даному разі. По вертикалі ми будемо відкладати з вами швидкість в метрах за секунду, оскільки вона у нас тут в метрах за секунду. А по горизонталі будемо відкладати час в секундах, оскільки тут знаменник у нас секунди. Беремо масштаб, любий, який подобається. Я хочу дві клітинки, щоб це було чотири. Потім тут буде у мене вісім, тут, відповідно, буде дванадцять. Так? Масштаб для вісі Т я пропоную взяти такий точно масштаб, як був у нас у вихідному нашому графіку, графіку, який був відомий з початку умови. Отож, перші двадцять п'ять секунд, перші двадцять п'ять секунд швидкість була дванадцять. Давайте це покажемо. Ось тут у нас буде двадцять п'ять, одна клітинка – це двадцять п'ять, і таким чином швидкість у нас була дванадцять. Ми проводимо з вами лінію, яка відповідає цьому графіку. Наступні п'ятдесят секунд орел мав у нас швидкість нуль, тобто він відпочивав з двадцять п'ятої по сімдесят п'яту. Покажемо, тут у нас сімдесят п'ять, і він відпочивав, тобто це буде ось тут лінія. Перша лінія ось тут у нас, друга ось тут. І наступні з сімдесят п'ятої по сто двадцять п'яту, тут у нас сто, і тут десь буде сто двадцять п'ять, так, сто двадцять п'ять. Тут у нього швидкість була чотири, чотири, тобто треба показати нам ось таким чином. Оця буде з сімдесят п'ятої по сто двадцять п'яту. Інколи можна показувати для зручності ось такими пунктирчиками. Подивіться, будь ласка, як виглядає графік, коли швидкість у нас змінювалась. дванадцять, потім він відпочивав, потім він летів зі з меншою швидкістю, швидкістю чотири. Графік швидкості V від T виглядає ось так. А графік шляху від часу ось так.